Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Нелегальний виборець, китайська студентка з Мічигану без громадянства США, ймовірно, проголосувала на президентських виборах. Багатомільярдний виробник ліків компанія AstraZeneca потрапила під пильну увагу китайської влади. Президент її китайського відділення перебуває під слідством. І це тоді, як Китай заявляє, що прагне залучити більше іноземних інвестицій. Китайську студентку університету Мічигану заарештували за незаконне голосування всього за кілька днів до президентських виборів у США. Імовірно, вона використала свій студентський квиток для реєстрації та проголосувала в неділю. Члени виборчої комісії підтвердили, що голоси все одно підрахують. Подробиці у Кріса Боба.
The Michigan case involves a nineteen-year-old Chinese national, a student at the University of Michigan.
У справі фігурує дев'ятнадцятирічна громадянка Китаю, студентка Мічиганського університету. Вона зареєструвалася для голосування в неділю, підписавши документ, який підтверджує, що вона є громадянкою США.
He registered to vote on Sunday, signing a document vouching he was a U S citizen. The student later tried to retract the illegal vote.
Пізніше вона спробувала відкликати свій голос.
Detroit News reported that the illegal vote cannot be retracted.
Detroit News повідомляє, що незаконний бюлетень не може бути відкликано.
The student was charged with attempting to vote illegally and lying on a form to secure voter registration.
Студентці висунуто звинувачення у спробі незаконного голосування та зазначенні неправдивих даних в анкеті виборця.
I'm back on campus here at Michigan State University in East Lansing.
Я перебуваю в кампусі Мічиганського державного університету в Іст-Лансінгу. За моєю спиною дабл ю кей ей ар, громадська радіостанція при Університеті комунікаційних мистецтв та наук.
Behind me is W K A R, housed at the College of Communication Arts and Sciences here at the university.
Тут розташована дільниця для дострокового голосування.
Uh, this is a public radio station where an early voting site has been set up. There was a student, uh, from China who voted, uh, illegally and who registered at that site illegally.
Студентка з Китаю нелегально зареєструвалася і проголосувала на вашій дільниці. Чи могли ви припустити, що таке може статися?
Uh, do you have any concern that something like that could happen at this site?
Ann Arbor City Clerk is a very dear friend of mine, and I reached out to her this morning.
Міський клерк із Ен-Арбора – моя близька подруга, і я зв'язалася з нею сьогодні вранці.
I think that what she did by immediately turning this matter over to law enforcement, by being very transparent about it, she did the right thing.
Я думаю, вона правильно вчинила, що одразу звернулася до поліції.
In my experience, and I've been, I've got thirty, at least thirty elections under my belt, and I've been doing this since about twenty eleven.
У мене за плечима щонайменше тридцять виборів з дві тисячі одинадцятого року. І з мого досвіду це дуже рідкісний випадок, коли людина реєструється для голосування, не будучи громадянином США.
That is very, very, very rare that a person will register to vote, um, who is, uh, not a U S citizen.
Але я також можу сказати, що це є порушенням закону, тому ми перевіряємо посвідчення особи, і люди повинні підписати анкету виборця.
But I can also tell you that when it does happen, um, it is prosecuted. So we check I Ds, we, you know, people have to sign that they are a U S citizen.
Це юридичний документ. Людину можуть притягнути до відповідальності, бо вона підтверджує, що є громадянином США.
And so we require other things such as driver's license number if you're a Michigan resident.
Ми вимагаємо й інші документи, наприклад, номер прав водія, якщо ви мешканець Мічигану. Але, звичайно, вам не обов'язково мати права водія, щоб голосувати.
Um, of course, you don't have to have a driver's license in order to vote. So the other requirement would be, uh, the last four digits of the social security number.
Також необхідно вказати останні чотири цифри номера соціального страхування. Усі ці пункти є в анкеті виборця.
So those elements are almost always present on a Voter application.
What was your initial reaction when you heard about that story?
Якою була ваша перша реакція, коли ви почули про цю історію?
Um, I, I, I was concerned about my friend <laughs> uh, because I know she does great work, and clerks are working very, very hard.
Я хвилювалася за свою подругу, бо знаю, що вона чудово справляється зі своїми обов'язками. Це дуже важка робота.
Um, you know, it's, it's kind of like you can, you know, you do your best job to lock the door, but so once in a while somebody's gonna be able to break in.
Це можна порівняти з тим, коли ви намагаєтеся зробити все можливе, щоб замкнути двері, але іноді хтось примудряється проникнути. Це дуже сумно.
And so it's very unfortunate.
Я також трохи непокоюсь про студентку, можливо, вона не знала, що робить, і влипла у великі неприємності.
Um, I must say also, I'm a little bit concerned about the student. Perhaps they didn't know what they were doing, and they've gotten themselves in a lot of trouble.
Це справді так. Це не питання якоїсь партії, йдеться про чесність виборів.
They really have.
Ми завжди намагалися робити так, щоб система працювала.
And so this is not a partisan issue. This is all about
Congressman John Moolenaar called on state leaders to take serious action against the Chinese Communist Party's attempts to influence the United States.
Конгресмен Джон Муленар закликав лідерів штатів вжити серйозних заходів проти спроб ка пе ка вплинути на вибори в США.
Чи використовує Китай свої ланцюжки постачань для боротьби з компаніями, які не відповідають його інтересам? Компанія Skydio – найбільший у США виробник безпілотників. Її виконавчий директор Адам Брай непокоїться через те, що його фірма потрапила під китайські санкції. Пекін ввів їх після того, як Вашингтон схвалив продаж ударних безпілотників Тайваню. Skydio входить до числа підрядників, які їх виробляють. Skydio також постачає безпілотники українським військовикам. Компанія вже зіткнулася з перебоями в ланцюжках постачання, оскільки Пекін заборонив китайським фірмам продавати їй найважливіші деталі. Минулого тижня виробник дронів звернувся по допомогу до уряду США. Пекін почав розслідування щодо китайської філії провідного світового виробника ліків AstraZeneca. Про це докладніше.
The company said yesterday its China president Leon Wang is under investigation without providing his whereabouts or further details about the case.
У середу компанія заявила, що її президент у Китаї Ліон Ван перебуває під слідством, не повідомивши ні про його місце перебування, ні подробиці справи.
And in response to the AstraZeneca situation, the Chinese Foreign Ministry has said the country welcomes foreign investment in businesses as long as they're in accordance with China's law.
Міністерство закордонних справ Китаю, відповідаючи на запитання щодо ситуації з AstraZeneca, заявило лише, що країна вітає іноземні інвестиції, якщо вони не порушують китайське законодавство.
Wang, the executive under investigation, was raised in China last year.
Ван виріс у Китаї. Торік він заявив, що його транснаціональна компанія прагне бути патріотичною, і він, цитую, любить комуністичну партію.
He said his multinational company would seek to be a patriotic company in China, and he, quote, loves the Chinese Communist Party.
Колишній керівник компанії Інь Мінь також перебуває під слідством.
The company's former executive, Yin Min, is also being probed.
За повідомленнями китайських медіа, розслідування триває вже три роки.
Chinese media reports say the investigation into the company has been going on for three years to be exact.
Компанію підозрюють у збиранні даних, підробці результатів генетичних тестів, пов'язаних із препаратом від раку легень, та шахрайстві зі страховкою.
It's over suspicion of data collecting, fabricating genetic testing results linked to its lung cancer drug, and insurance fraud. The company is one of the biggest multinational drug makers in China.
AstraZeneca є одним з найбільших транснаціональних виробників ліків у Китаї.
Its China shares plunged by nearly three percent after the news broke out, and it's only one of the many foreign businesses struggling with Beijing's probes.
Після цих новин її акції в Китаї впали майже на три відсотки. Останніми роками в Китаї з тиском зіткнулось безліч міжнародних компаній. Пекін каже, що діє в інтересах національної безпеки чи називає інші причини, часто не розкриваючи подробиць.
In recent years, China has cracked down on many such businesses in the name of national security and other reasons, often without giving details to the Public.
Далі про підхід нинішніх кандидатів у президенти США до підвищення мита на деякі імпортні товари. І адміністрація Байдена Гарріса, і колишній президент Трамп розуміють їх важливість, але їхні методи відрізняються. Девід Вівес розповість докладніше.
дві тисячі двадцять другого року США мали торговий дефіцит із Є С розміром двісті мільярдів доларів.
In twenty twenty-two, the U S had a two hundred billion dollar trade deficit with the European Union. This deficit has prompted Trump to propose new tariffs targeting European imports, arguing that U S industry needs protection from what he calls unfair trade practices, including government support often received by European manufacturers.
Цей дефіцит спонукав Трампа запропонувати нові мита на європейський імпорт, стверджуючи, що американська промисловість потребує захисту від того, що він називає нечесною торговою практикою, зокрема від державної підтримки, яку одержують європейські виробники.
He believes that such an imbalance puts U S businesses, which face higher wages and stricter regulation, at a disadvantage compared to overseas competitors.
Він вважає, що такий дисбаланс ставить американські підприємства в невигідне становище порівняно із закордонними конкурентами. Економісти дотримуються неоднозначної думки щодо мит.
Economists have mixed opinions on tariffs.
Дехто вважає, що вони підвищують ціни для споживачів.
Some believe that tariffs increase prices for consumers.
Політичний аналітик Джеральд Олів'є каже, що їх можна використовувати як тимчасовий захід.
Political analyst Gérald Olivier said this can be used as a temporary measure.
Tariff is paid by the importer or the it is not paid directly by the consumer.
Мито сплачує імпортер або експортер, його не сплачує безпосередньо споживач. Його оплачує споживач тільки тоді, коли це призводить до підвищення ціни на товар.
It is paid by the consumer if that tariff results in a price increase on the product.
Коли вводиться мито на будь-який товар, який експортується до певної країни, ціна підвищується не відразу.
What people have observed is that when a tariff is put on any kind of item exported country,
Вони намагаються захистити свою частку ринку, беручи збитки на себе протягом деякого часу, поки це можливо.
Trump's proposal for higher tariffs would continue the approach set by Biden Harris Chinese goods.
Адміністрація Байдена Гарріс зберегла введені Трампом мита на китайські товари на суму триста мільярдів доларів.
Olivier says that Chinese companies receive support from the Chinese Communist Party, allowing them to bypass fair trade rules.
Олів'є стверджує, що китайські компанії одержують підтримку з боку ка пе ка, і це дає їм змогу оминати правила торгівлі.
with Chinese companies, it can go on forever because the state is behind them.
Китайські компанії можуть робити так нескінченно, бо за ними стоїть влада.
They don't actually need to make a profit or even to have a balanced budget.
Вони не дбають про прибуток і збалансований бюджет. Якщо вони продають у збиток, вони знають, що збитки компенсує уряд, який, власне, і каже їм продавати у збиток, щоб збільшити свою частку на ринку і отримати на деякий час повний контроль над певним сектором.
If they sell at a loss, they know that the loss will be made up by the government, which is actually the one telling them to sell at a loss in order once again to increase their market share and to get sometime total control of a certain sector.
Трамп запропонував запровадити мита для Китаю до шістдесяти відсотків.
Trump has suggested tariffs as high as sixty percent on China, a measure he believes could increase U S Treasury revenue and create domestic jobs.
Цей захід, на його думку, може наповнити американський бюджет та створити робочі місця всередині країни.
The very point of a tariff-based trade policy for Trump is to force foreign companies to come and create jobs in the U S.
Сенс митної торгової політики для Трампа полягає в тому, щоб змусити іноземні компанії створювати робочі місця у США.
At the same time, it will protect some American companies that can have strategic values.
Водночас це дасть змогу захистити деякі американські компанії, які мають стратегічне значення. Девід Вівес, Париж.
David Vives, N T D News, Paris.
Регулятори Є С у галузі технологій починають розслідування щодо китайського гіганта електронної роздрібної комерції Temu. Під час нього встановлять, чи порушувала компанія правила Є С щодо продажу нелегальної продукції. У разі обвинувального вироку компанії загрожують високі штрафи. Розслідування також пошириться на дизайн Temu, який, як вважають, викликає прихильність, а також її програми винагороди. Також вивчать системи рекомендацій Temu, які переконують користувачів робити покупки. До того ж, технічний регулятор Є С перевірить, чи надає Temu доступ до своїх публічних даних, як вимагає законодавство.
Аспірант медичного факультету у Китаї помер після трагічного падіння з будівлі. Його батьки вимагають розслідування. Вони стверджують, що смерть сина не була самогубством. За їхніми словами, це сталося відразу після того, як їхній син виявив свідчення жахливої підпільної індустрії трансплантації органів. Ло Шуаю був аспірантом медичного факультету Центрального південного університету Китаю і працював у лікарні при цій установі.
Lo Shuaiyu was a medical grad student studying in China's Central South University and working in a hospital affiliated with the university.
У травні цього року Ло загинув, упавши з будівлі.
This May, Lo was found dead after falling from a building, just one month after he reported a hospital and its doctors were harvesting organs from live patients and selling them.
Усього за місяць до цього він казав про те, що лікарі в його лікарні вирізають органи у живих пацієнтів і продають їх. За його словами, у цьому беруть участь навіть студенти.
He said even students are involved. Because of his discovery, Lo's parents suspect their son's death could be linked to a cover-up or retaliation.
Батьки Ло підозрюють, що смерть їхнього сина може бути не самогубством.
That's after they found audio recordings and videos exposing the secret on Lo's computer.
Вони виявили на комп'ютері Ло аудіо та відеозаписи, які розкривають злочинну діяльність у лікарні.
湖南襄阳二院。
Лю Сянфен, заступник директора Центру невідкладної допомоги другої лікарні Сянья в провінції Хунань, наказав здоровим людям пройти курс хіміотерапії.
Deputy director of the Emergency Center at Xianya Second Hospital in Hunan, instructed healthy individuals to undergo chemotherapy. Even a slight abnormality was treated as a tumor.
Навіть невелике відхилення від норми розглядалося як пухлина. Якщо під час операції пухлину не виявляли, тоді видаляли здорові органи.
If no tumor was found during surgery, healthy organs were removed directly.
Ще у дві тисячі сьомому році Всесвітня організація з розслідування переслідувань Фалуньгун внесла цю лікарню та десятки її лікарів до чорного списку за примусове вирізання органів у живих людей, що займаються Фалуньгун.
Back in two thousand seven, the World Organization to Investigate the Persecution of Falun Gong blacklisted the same hospital and dozens of its doctors for conducting forced live organ harvesting on Falun Gong practitioners.
Ван Джіюань, голова організації, заявив, що головний винуватець цих злочинів – китайська компартія.
Wang Zhiyuan, the head of the organization, said the crime is rooted in the Chinese Communist Party.
In recent years, these hospitals or transplant centers have been involved in the Chinese Communist Party's criminal campaign of forced live organ harvesting, openly engaging in the murder of innocent people for profit.
Останніми роками ці лікарні або центри трансплантації були залучені до злочинної кампанії ка пе ка з примусового вирізання органів, відкрито беручи участь у вбивстві безневинних людей заради наживи.
Кілька штатів США, зокрема Техас і Айдахо, ухвалили закони, які забороняють місцевим жителям їздити для трансплантації органів до Китаю.
Several U S states, including Texas and Idaho, have introduced or issued legislation to restrict their residents from sourcing organ transplants from China.